Шикарні олівці по 25 гривень за штучку. В житті б не повірила, якби сама не спробувала б. Одразу показую вам всі свочі відтінків, які я придбала для себе і вважаю їх супер ходовими та повсякденними. І далі подивимося, як ці всі відтінки виглядають саме на мені. І так, почнемо. 03 колір «Чайна троянда». Класичний пильно-рожевий колір, який елегантно і ніжно виглядає на вустах. Підійде абсолютно всім, на мою думку. Олівець під 10 тоном має холодний підтон, але не сильно затемнює губи. Всі кольори я одразу показую, як виглядають просто з прозорим блиском. Далі у нас олівчик під номером 11, натуральний. Для мене насправді засвітлий, але якщо наносити його як самостійний продукт. Якщо в якості висвітлення центру і надавання об'єму, він прекрасно поєднується з іншими кольорами. Наступний 14-й колір – класичний красивий олівець з теплим підтоном. Ці олівці не супер легко наносяться, особливо на такі сухі губи, як в мене, тому що ці олівці не є воскові. Але щодо стійкості я б поставила їм 7 з 10. Також ними класно промальовувати чіткий контур губ, коли олівець гарно заточений. І останній олівчик в 08 відтінку, класичний червоний колір, його класно використовувати як самостійний продукт, так і в якості підложки під червону помаду. І це олівчики від бренду Bless Beauty. Придбати їх можна в магазинах Шик і Блиск, на мейкапі, в Єві та замовити на офіційній сторінці Bless Beauty.